Ну і завтра у Ризі стартує третій парламентський саміт Кримської платформи, що збере представників сорока країн, ПАРЄ, Європарламенту, Парламентської асамблеї, НАТО і О Б С Є. Серед іншого, координуватимуть міжнародні зусилля із притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини в Україні. На живому зв'язку з Латвії зараз з нами мій колега із каналу «Рада» Вадим Колодійчук. А, Вадиме, про що йтиметься на платформі ще?
Людмила, вітаю, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Так, дійсно, останні приготування зараз відбуваються в місці, де буде від... проходити третій парламентський саміт Кримської платформи. Власне, формула миру представлена президентом Володимиром Зеленським в українському парламенті минулого тижня. В основному буде обговорюватися, але також захист прав кримських татар, звісно, тому що це Кримська платформа. Слід зауважити, що півсотні делегацій на рівні саме спікерів, голів парламентів буде тут представлено, а також до десяти ще різних міжпарламентських організацій братимуть участь. Таке повідомлення від Сейму Латвії, адже саме е, лат, латвійський парламент разом з Верховною Радою організовують цей третій вже саміт в парламентському вимірі. Нагадаю, що попередні відбувалися перший в Загребі, а другий в Чехії, також у співпраці з місцевими парламентами. Ну і е, з завтрашнього дня свій робочий візит починає спікер українського парламенту Руслан Стефанчук тут у Ризі для того, щоб взяти участь в дводенному саміті. Зараз він з візитом в країнах Балтії. Сьогодні він був в Естонії, напередодні в Литві. І от він закликав обидві країни підтримувати Україну. До слова, в Литві відбувся перший тур парламентських виборів. Проте Стефанчук впевнений, що яким би не був оновлений склад Сеймасу, все одно литовські парламентарі будуть підтримувати Україну.
Сам факт залучення військових з Північної Кореї до війни проти України повинна стати для усього світу кінцевим дзвоном, що Росія не очікує на якісь можливі ескалації, вона не боїться червоних ліній, вона робить все для того, щоб змінити світовий порядок. І якщо ми будемо нерішучими, ми спільно програємо цю війну.
Стефанчук наголосив, що проти України воює три країни, які об'єдналися в вісь зла, і цивілізований світ повинен підтримати Україну. А рецепт тут дуже простий, ну принаймні ключові його інгредієнти – це запрошення України до НАТО і своєчасна, така потрібна і прогнозована підтримка у військовому плані. Також Руслан Стефанчук виступив у естонському парламенті Рійгікогу. Він також подякував парламентарям і народу Естонії за підтримку, за їхню ініціативу, адже вони одні з перших вирішили закріпити на найближчі чотири роки понад двадцять, нуль цілих два точніше відсотки В В П своєї країни, для підтримки нашої країни. І також Руслан Стефанчук висловив сподівання, що Естонія і надалі відіграватиме ключову роль в коаліції західних країн для того, щоб закрити саме захід нашої території, небо закрити і збивати російські об'єкти. Ну і, звісно, дозвіл на використання західного озброєння на російській території також був на порядку денному. Ось фрагмент звернення до естонських колег Руслана Стефанчука.
План перемоги є невід'ємною частиною створення необхідних умов для всеосяжної імплементації української формули миру, яка широко підтримана Естонією та її парламентом. Сьогодні з цієї високої трибуни я прошу вас, дорогі друзі, підтримати український план перемоги і допомогти втілити його в життя. І разом ми прокладемо шлях до справедливого миру на умовах вільного світу.
Вже від завтра, від завтра починаються заходи Кримської платформи, яка відбуватиметься тут у Ризі. Нагадаю, дводенний саміт. Також очікується звернення по відеозв'язку президента України Володимира Зеленського, виступи прем'єр-міністерки Латвії Евіки Сіліньї і глави Ем Зе Ес країни Байба Браже також візьме слово. І також очікується виступ першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла. Приготування наших глядачів вже бачили. Варто зауважити, що такі майданчики – це ще й змога поговорити ем, тет-а-тет з своїми колегами з інших країн. І от результати цих переговорів також будемо очікувати, тому що, очевидно, буде йтися про українську формулу миру. Людмило.
Вадиме, я дякую тобі. Вадим Колодійчук, кореспондент каналу «Рада» з Латвії, де стартує третій парламентський саміт Кримської платформи.